Привіт всім! Мене звати Зіна, і зараз я вам розповім, як зробити легку, але при цьому дуже гарну зачіску для вечора, для роботи, для навчання, для школи, університету, для чого завгодно. Отож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. І так, почнемо. Спочатку нам потрібно створити додатковий об'єм біля кореня. Для цього ми начешемо трошки волосся. Почнемо ми з верхньої частини. Трошки начесали і відразу фіксуємо лаком. Так само робимо з наступним рядом волосся. Тепер зробимо лицьову зону також об'ємною. Я розділю ліву частину на два ряди, знову ж таки. Спочатку начісую верхню і потім нижню. Те саме робимо і з правого боку. Спочатку верхню частину начісуємо, проходимо її лаком і тоді нижню. Як бачите, начесаного волосся в мене не дуже видно. Я маю на увазі саме цю неакуратну частину. Якщо раптом щось десь видно, ви можете акуратненько проправити передню частину волосся. Тобто, бачите, вже нічого не видно, але об'єм залишився. І так, спочатку фіксуємо верхню частину. Ось я взяла верхню частину нашого волосся, трішечки її припідняла, щоб створити об'єм, і фіксую невидимками.
Ось так. Далі беремо передню лицьову частину. Тут вже важливо дивитися в дзеркало. Мені, принаймні, вам бажано в будь-якому разі дивитися в дзеркало. Спочатку ми підкручуємо верхню частину, тоді додаємо нижню частину, теж її трішки завертаємо. І знову ж таки фіксуємо невидимкою. Можна трішки підпушити, щоб воно було об'ємніше. Зверніть увагу, цю невидимку ми фіксуємо так, щоб її не було видно, але при цьому вона тримала ось цю частину волосся. У мене не зовсім вийшло. Ось в такому форматі. Те саме робимо і з іншого боку. Спочатку верхню частину, додаємо нижню, трішки підкручуємо, підпушуємо і знову ж таки фіксуємо невидимкою з внутрішнього боку. Є. Тепер ми ось цими хвостиками маємо перекрити наші перші дві невидимки, тому ми їх фіксуємо додатково навхрест. Докручуємо, щоб зберегти нашу форму. Є. Далі ми беремо нижню частину волосся, при цьому хвостики наших перших передніх елементів ми поки що не будемо чіпати. Я їх зафіксую окремо, ми ними займемося в кінці.
І так, у нас залишилося нижнє волосся. Ми його також ділимо на два ряди. Верхній ряд і нижній. Нижній поки що не чіпаємо, а верхній знову ж таки ділимо на дві частини. Беремо першу частину і фіксуємо її у формі ролика. Я завернула його і тепер фіксую невидимкою. Те саме робимо і з правою частиною. Я загортаю її у формі ролика і фіксую невидимкою. Готово. Залишилось у нас нижнє пасмо. Ми його знову ж таки загортаємо у формі ролика і фіксуємо. Готово. Тепер повертаємося до наших кінчиків, які ми залишили. Розправляємо їх трошки. Щось десь у мене зачепилося. Є. Проходимо їх лаком. Можна трошечки їх взбити додатково. І тепер фіксуємо їх також. Вони наш останній основний елемент, тому не старайтесь їх дуже акуратно зафіксувати. Вони якраз створюють ту романтику, легку неохайність, яка нам потрібна в зачісці. Бачите, деякі пасма випадають, деякі коротші. Можна навіть хвостики не фіксувати, а залишити їх тут. Ось вони, хвостики наші, і фіксуємо. Можна ще додатково деякі інші пасма витягнути також і розподілити їх по нашій зачісці. Оп.
Якщо ви відчуваєте, що конструкція недостатньо, можливо, розпадеться при якомусь різкому русі, ви можете додати ще декілька невидимок, щоб вам було комфортно і ви відчували, що ця зачіска протримається цілий день. Власне кажучи, я зараз хочу додати, тому що я відчуваю, що трошечки не вистачає. Ось тут я відчуваю якесь провисання. В принципі, достатньо. Отож, подивимось, що у нас вийшло спереду. Дуже важливо, щоб у нас, бачите, і правий, і лівий бік симетрично виглядало волосся. Тому якщо з якогось боку не вистачає, можна трошечки витягнути пасмо. Ось так. На цьому все. Наша зачіска готова. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо залишились якісь запитання по зачісці, залишайте свої питання в коментарях, або якщо у вас є якісь побажання щодо наступних відео. На цьому все. До зустрічі. Па-па!